Поняття саме капеланство – це ну, давнє поняття. В християнстві священники супроводжували військо, так, і виконували таку духовну підтримку. В країнах НАТО це широко розповсюджено, і коли формувалося українське військо нового зразку, ну, починаючи з військовими діями на Сході з чотирнадцятого року, постало питання е, духовної підтримки. І наші священники їздили на ротації. Е, першопочатково вони їздили виключно як волонтери, тобто сідали, їхали, все базувалося на особистісних стосунках з, з командирами підрозділів. Хоча ми розуміли, що, не дай Бог, щось трапиться, ніхто не несе відповідальність за наше життя і здоров'я. Церква відреагувала на це і створила синодальне управління у справах війська, яке пізніше, ну, вже готувало священників для ротації, так, це було вже узгоджено з міністерством. І, ну, ми старалися, добивалися, щоб і церква, і держава, розуміючи необхідність духовного окормлення, підтримки власне, військовослужбовців, щоб запровадити посади капеланів, так, військових священників в підрозділах. І, ну, сьогодні ми це маємо, але є проблеми. Проблема заключається в тому, що під час повномасштабних військових дій запит на військових капеланів є доволі великий. І, ну, на жаль, в повноті тій, який є запит, ми, ну, на сьогоднішній день, напевно, не можемо, ну, заповнити таку кількість. Так? Ну, ми розуміємо, яка кількість є мобілізованих, якщо раніше там капелан передбачався, наприклад, на бригаду як посада, так, то сьогодні на батальйон. Так? Ну, можемо собі уявити, яку кількість військових е, священиків, капеланів різних конфесій. Да? Сьогодні е, церкви мають поставити для повноцінного духовного окормлення е, війська. Але процес іде, і позитивні такі добрі моменти зрушення є. Хоча є багато такої тяганини, ну, бумажної, да? Якби, якщо раніше це було <laughs> значно все простіше, але сьогодні все робиться, ну, юридично правильно. Тобто має капелан отримати мандат, Ну, на здійснення духовного окормлення підрозділу. Чому? Тому що він вже є не просто волонтер, так, який є при підрозділі і виконує там духовну функцію, а є, скажімо, військовослужбовець капеланської служби. Саме капеланство, ну, велосипеда, напевно ж, не придумуємо, вже запозичуємо кращі традиції там в країн НАТО, так, і приблизно на такі шкалти, і, ну, по, так, по таким е, ну, е, складовим формуємо капеланство. Так? Ну, далеко нам ще до ідеальних якихось речей, тому що ще там кілька років тому назад ми мріяли про це, зараз ми ніби це отримали, потрібен час для як, ніби устаканення цих всіх речей. Ознайомлення з е, східними теренами в мене відбулося ще під час строкової служби. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, фактично незалежна Україна тільки чотири роки, і спочатку це учбова частина була в місті Котовську, ось, а пізніше ну, центра, центральна база дислокації – це був місто Луганськ. Я служив в противотанковому дивізіоні. У нас особливе було завдання прикриття державного кордону, так, яке ми відпрацьовували. І тоді, здається, в дев'яносто п'ятому році це, ну, якась на грані фантастики, що там колись Росія на нас нападе, навіть ніхто про це не міг думати. Хоча, ну, справжні патріоти завжди знали і розуміли, що рано чи пізно ця держава повернеться до своїх амбітних планів захоплення нашої території. Як мене зустрів ранок повномасштабного вторгнення, я проснувся від того, що е, розпочалася війна, так, ракетні вибухи у нас на військовому аеродромі. Я знав, що війна буде. Чому? Тому що, ну, починаючи ще після Революції Гідності, ну, націоналісти-патріоти казали, що Росія рано чи пізно нападе. І, ну, в мене не було сумнівів щодо того, коли це відбудеться, ну, питання було часу. Е, війна триває вже більше восьми років, і ну, західний регіон ніби не відчував це в повноті своїй. Так, ми приймали участь в гуманітарній більше місії допомоги бійцям. Ну, періодично наші капелани виїжджали на ротації. Ось, але, ну, Західна Україна була ніби в відносному спокої. двадцять четвертого числа Ну, коли розпочалася війна, я, ну, людина, яка мала дотичність до війська, розумів, як події можуть відбуватися далі. Так? Тобто ми маємо е, <laughs> великий кордон з Білорусією. Е, ми отримали ракетні удари і вторгнення зі сторони Білорусі дуже реально можливо. Тому, ну, е, я як священник розумію, що я повинен бути з своєю паствою, своїми людьми. Я, <clears throat> мій храм знаходиться не, неподалік. І я приїхав, ну, і прийшов і сказав: хлопці, чим ми можемо допомогти? На той час облаштовувалися блокпости у нас на районі і безпосередньо, ну, біля військкомата. І перше, кажу, потрібні блоки. У мене лежали блоки на будівництво недільної школи. Ось, і я віддав ці блоки, поїхали, взяли маніпулятори. І ці блоки, ну, які були передбачені на будівництво недільної школи, вони сьогодні на одному з блокпостів, ну, військкомату. Ось отак і пізніше я кожен ранок приїжджав і казав: хлопці, що потрібно. Ось. Один мудрий чоловік сказав, що наші діти – це є батьки плюс прогрес. І м- наші діти в багатьох речах нас перевершують, насправді. Ну і ми живемо, ну, заради своїх дітей, тому що хочемо бачити продовження себе, ну, в них. Е, і мені сорок п'ять років, у мене четверо дітей, наймолодшій дитині десятого вересня виповнився рік, старшому сину двадцять один. І відповідно, ну, мені здається, я на цій землі трішки пожив. Я не кажу, що я зробив щось велике, але мені не соромно, що за останніх двадцять років священства, ну, виховав покоління людей, які сьогодні фактично в чотирнадцятому році вони стали на Майдан, в чотирнадцятому році вони пішли в добровольчі батальйони, і сьогодні вони захищають зі зброєю в руках свою батьківщину. І в них немає страху і сумніву щодо того, що якась інша земля їм потрібна. Вони захищають свою землю, бо, напевно, ми в правильному руслі їх виховували в любові до цієї землі, в любові до своєї церкви, в любові до своїх батьків і поваги.